Доля міст нагадує долю людей. Випадкові знайомі, незаплановані зустрічі або несуттєві події іноді змінюють життя невпізнанно. Як, на перший погляд, випадкові постаті можуть вплинути на міську буденність? Хто з великих людей побував у Дубно, а хто вершив його долю?
Даних про те, що Микола Гоголь був у Дубні, ми не маємо. Принаймні серйозні науковці, дослідники даних поки що не мають абсолютно жодних. Йому місто Дубно могло, вибачте, будь ласка, приснитися. Як ворожка якась, як може ванга якась, як ще хтось. Він міг це побачити зором, третім оком міг побачити те, що не кожному смертному дано.
Від багатих Острозьких і Любомирських до росіян, від французьких письменників до українських філософів. Легше пригадати, кого не було в Дубні. Давнє місто, окрім непереможного замку, завжди славилося відомими гостями та людьми. Відразу складно збагнути, чим зваблювало Дубно великих людей різних епох. Місто середньовічної держави розвивалося завдяки своєму географічному розташуванню як центр торгівлі. А де гроші, там політика і влада. Чим більше першого, тим вищий авторитет міста і, відповідно, інтерес до нього.
В XI столітті Дубен виходить на перше місце серед усіх цих городищ по розвитку. Цьому, очевидно, сприяє наявність потужної річкової артерії Ікви, яка дозволяла вести торгівлю. Ми знаємо, що Іква була судоплавною. Відповідно, вверх по течії знаходились також такі потужні центри, як Муравиця, Торговиця, далі вихід у Стир, на Лучеськ, на Володимир, на ті інші городища. Тобто перспективи для торгівлі були.
Дубно мало своїх намісників, які відповідали за своєчасну сплату данини київському князеві. Однак нічого конкретно про них не відомо. Ці люди були першими керівниками міста. З 14 століття його долею опікуються шляхетні русичі. Їхня поява тут визначила всю подальшу історію Дубна.
Першими, хто суттєво змінив життя Дубна, були його власники, князі Острозькі. Федір, Костянтин і Януш перетворили невелике містечко на важливий стратегічний, культурний і політичний центр.
У 1386 році польський король Ягайло і великий князь Литовський Вітовт дарчою грамотою Федору Острозькому надають право на місто Дубно. <clears throat> З того часу починається династія князів Острозьких. Федір Острозький був поборник православ'я, захищав Волинську землю і Київщину, ну, всю ту територію, яка належала тоді Речі Посполитій і Великому Литовському князівству, від набігів татар.
Найбільшого піднесення при Острозьких Дубно переживає пізніше, під час володарювання правнука Федора, Костянтина Івановича Острозького. Він був надзвичайно талановитим військовим і політиком, тому успішний розвиток міста цілком закономірний.
Цей князь був самий великий князь Речі Посполитої через те, що всі дослідники того часу, всі літописці говорять про те, що якби він не був схизматом, не був православним, бо поляки називали православних схизматами, і ще єретиками додавали, то він міг бути польським королем. Ця людина здобула 64 перемоги, буквально 3-4 поразки. Що саме цікаво, що він спав в сідлі. Він весь час був в походах.
Дубенський замок спорудив Костянтин Острозький. Пізніше непереможне кам'яне укріплення перебудували і доповнили іншими спорудами. Якщо у XVI столітті ці стіни бачили татар та інших нападників, то у XVIII-му тут побував сам король Великої Речі Посполитої.
І за всю історію він кардинально не був змінений, кардинально він не мінявся. За виключенням вже Перша світова війна 14 року, коли його сильно розбомбили, то його тільки там дахи поміняли і так далі. Саме більше я шаную це Костянтина Івановича Острозького. Саме більше. Це воїн, який дійсно здобув ці перемоги, який мав велике завоювання, який здобув ці всі багатства, який розширив свої володіння.
Після Острозьких неприступне місто стало центром розваг у XVIII столітті. Такій трансформації сприяли поляки Любомирські. Сюди з'їжджалися найвпливовіші і найбагатші люди того часу.
Ще від 12 століття це місто багаторазово відвідали політики різних країн. Хтось проїжджав поруч, хтось дивувався міцності фортифікацій, а хтось просто мешкав тут. При Любомирських у Дубно проходили контрактові ярмарки. Гості і власники змінювали місто до непізнаванності.
А в самому палаці вже на той час, що це було великою рідкістю, було облаштоване навіть палацове казино, де заможні люди, які мали, набравши під час контрактів повні кишені грошей, могли за одну гру там в чортик, або там така гра називалася казино, або там рулетка, можна було програти ціле денних накопичення грошей за одну гру. Сам Михайло Любомирський зустрічав у своєму палаці польського короля. Ось, і прийом був настільки хороший, для короля польського було облаштоване полювання на ведмедя, що польський король ще тривалий час згадував цю приїздку в Дубно.
Про Дубно писали, щоб потім читати. Місто прикрашали, щоб потім милуватися. Тут побували гуманітарії різних часів, різних національностей та різних переконань. У XVI столітті ігуменом місцевого монастиря був Мелетій Смотрицький, автор слов'янської граматики, що пізніше ляже в основу російської. Пізніше менш відомий отець Віталій.
Якого Франко Іван Якович називав першим українським поетом. Отець Віталій, котрий був ігуменом Чеснохрестського Дубенського монастиря, теж на острові, який отой Спасо-Преображенський, там руїни зараз, сміттєзвалище, на жаль, і встид вселенський, і він похований під 4-метровим шаром сміття, отець Віталій, який у Дубні переклав Діоптру із давньогрецької, і ця книжка Діоптра, це книжка і поезії, і повчання, і полеміка, і проза, і публіцистика. Ця книжка світ побачила в місті Єв'є між Каунасом, Вільнюсом, і потім перевидавалася іще не раз, не двічі і не п'ять разів.
Дубно чотири рази відвідав відомий філософ Григорій Сковорода, який полюбляв подорожувати Україною пішки. Пізніше тут побували інші прославлені українські гуманітарії.
19 століття, звичайно, почати треба із трійці, три кити, на яких стоїть Кирило-Мефодіївське і стояло Кирило-Мефодіївське товариство. Шевченко, Куліш, Костомаров. Всі троє були у Дубні. До речі, Тарас писали про Дубно, збирали тут матеріали, малювали.
Гордиться Дубно ними, є вулиці, є пам'ятники, є дошки меморіальні. Але цікаво, що Тарас Шевченко побував у Дубні не тому, що його послав сюди Бібіков, як дехто говорить, бо нібито лист зберігся офіційне таке, куди він його відрядив Бібіков, генерал-губернатор, Київський, Волинський, Подільський. Ні, Шевченко мав право вибору. І він вибрав, послухавши підказку Костомарова і Куліша, які були перед цим кілька років і в Корці, і в Острозі, і в Дубні, і на козацьких могилах, і в Лаврі Почаївській. І через те Шевченко опинився тут.
Дубно відвідали Леся Українка та Іван Франко. Більшість великих українців вважали за обов'язок побувати тут. На початок 19 століття у місті розквартирувався військовий гарнізон під командуванням Михайла Кутузова. А 100 років до цього сюди міг навідатись російський імператор Петро І.
Під час Північної війни, війни зі шведами, на Дубенщині неодноразово побував Іван Мазепа із головним своїм писарем на той час Пилипом Орликом. Кілька військових походів було Мазепи на Волинь. Спочатку це були вказівки Петра І, які виконував Іван Мазепа.
Через Дубно лежав далекий шлях француза Бальзака, який їхав до своєї майбутньої дружини Евеліни Ганської. Найцікавіша історія вийшла з Миколою Гоголем. Російський письменник написав про Дубно один із своїх найвідоміших творів «Тарас Бульба». Проте донині так і не встановлено, чи він тут був.
Є три версії найголовніших. Перша гіпотеза. Йому хтось із гарних знайомих, може Максимович, який тут був, інші його гарні знайомі, могли розказати про Дубно і не тільки розказати, а навіть накреслити план-схему, де що знаходиться, і детально розказати. Другий варіант. Гоголь міг бути в Дубні інкогніто. Він був чоловік не планований, не передбачуваний, дивакуватий, дехто навіть пальцем біля лоба крутив, нестандартний був. Він міг бути інкогніто, нікому ні слова не кажучи, маючи собі творчі таємниці, секрети свого ремесла письменницького. А ще одна, до неї схиляється, мабуть, найбільше гоголезнавців, вона не від світу цього, але має право на існування. Ми знаємо, нарешті, про це багато вже знали, що Гоголь був ясновидець, він пророк. Він навіть напророкував свою смерть, що його живим в домовині закопають. Відомо, що в нього був сон летаргічний, і він це, коли його потім перепоховували, було видно, що він перевернувся в домовині, обличчям донизу лежав. Це страшно. І йому місто Дубно могло, вибачте, будь ласка, приснитися.
Як ворожка якась, як може ванга якась, як ще хтось. Він міг це побачити зором, третім оком міг побачити те, що не кожному смертному дано.
В середині 19 століття тут побував Микола Лисенко. Український композитор збирав матеріал для опери «Тарас Бульба» та записував різні пісні. Багаті власники, великі політики і гуманітарії різних часів не тільки гостювали у маленькому нині і авторитетному колись Дубні. Хтось творив, хтось відпочивав, а хтось воював тут. Здавалося б, за тисячолітню історією міста тут побували всі – від лихварів до військових і від звичайних людей до перших осіб держави. Гуртом і писали історичний портрет Дубна.